Усім привітики, друзі! Ну і сьогодні якби я знімаю для вас передостанню серію серіала «Родина вампірів». Сподіваюсь, що вам сподобається ця серія, що вам взагалі подобається цей серіал. Це взагалі мій перший серіал, такий, який я знімаю, якщо не рахувати, звичайно, серіали з сімейкою. Ну що ж, друзі, не буду вас затримувати, давайте розпочинати. Ой, що ж, схоже, я трішки не туди пішов. Цікаво, тут, звичайно, тут, схоже, вечірка на Геловін, а може це і справді це? Може, просто ще мої однокласники не прийшли? Ну добре, піду подивлюсь, що там за... Ну що, вампіріна, давай. Ой, зараз, зараз я нап'юся, а то я щось пити захотіла. <laughs> Як суперово! Ось, здається, там тітка відьма. Ну так, напевно, любується у своє відображення. Ага, ми насправді так з тобою давно не бачились. Ну так, з самого дитинства. А ти вже подорослішала взагалі. Ну так. І ти вже подорослішав, не такий вже маленький хлопчик, якого треба захищати у пісочниці. <laughs> Ну так, я з тобою згоден. О, привіт, вампіріна. Ми знайомі? Ти що, мене не впізнала? Хлопчик, я тебе не впізнала. О, це, напевно, мій кузен, так? Ти ж мумія. Я гадаю, чому ніхто не прийшов? Що ні? Ой, так, тут. Ну як, тут в тебе тільки сандалі. Ти що, не впізнала? Ні, звичайно. Ой, а в тебе ще брови якісь. Ну, так, без перуки. Це... Це ти? Ну так. Якщо чесно, то мене звати Єгор. Насправді. Просто вирішив подивитися. Якщо я, а, як би скажу тобі не своє справжнє ім'я, і ти не знаєш, схоже, хто я, то чи зможемо ми дружити? О, це хто? Цю мумію я ще не бачив. Яка мумія? Ви чого?
У якому це разі чого? Ти ж мумія, правильно? Та ні, я не мумія. Я людина. Ну, ти, звичайно, гарну ну, шутку придумав. Ой, щось робити. Дуже смішно, звичайно. Але ти і справді не мумія все ж таки. Ти це справді? Так, я не зрозумів. Ну годі вже мене пранкувати, ось чесно. Скажи мені краще, хто ти? А чого я повинен, скажи? Діти, що у вас тут таке? Ой, мамо, тут е, мій друг прийшов. Друг, а якийсь він дивний. Та що? Тітко Глорі. Е. Ой. А, привіт, вампіріна. Ми знайомі? Ти що, мене не впізнала? Хлопчик, я тебе не впізнала. О, це, напевно, мій кузен, так? Ти ж мумія. Я гадаю, чому ніхто не прийшов? Що ні? Ой, так, тут. Ну як, тут в тебе тільки сандалі. Ти що, не впізнала? Ні, звичайно. Ой, а в тебе ще брови якісь. Ну, так, без перуки. Це... Це ти? Ну, так. Якщо чесно, то мене звати Єгор. Насправді. Просто вирішив подивитися. Якщо я, а, як би скажу тобі не своє справжнє ім'я, і ти не знаєш, схоже, хто я, то чи зможемо ми дружити? О, це хто? Цю мумію я ще не бачив. Яка мумія? Ви чого? У якому це разі чого? Ти ж мумія, правильно? Та ні, я не мумія. Я людина. Ну, ти, звичайно, гарну ну, шутку придумав. Ой, щось робити. Дуже смішно, звичайно. Але ти і справді не мумія все ж таки. Ти це справді? Так, я не зрозумів. Ну годі вже мене пранкувати, ось чесно. Скажи мені краще, хто ти?
А чого я повинен сказати? Що тут відбувається, діти? Ой, мамо, ми не помітили, як ти тут. Тітко, тут ось, тут людина звідки взялась. Як? Та це неможливо бути. Та людина сюди не прийде ніколи. А ось це як, по-вашому, називається? Та що тут такого дивного? Ви ж усі тут люди. Взагалі-то ні. Що? О-о. Так, я зараз прилечу. Ось, подивіться. Це про те, про кого я казала. Це що, справді людина? Та не може бути. Так. А ну заспокойтеся, ви тут двоє. Зараз все розберемося. Ой, я ну, трішки не вірю, якщо чесно, тому що людина вже давно не заходила у ці краї. Це хто? Я Єгор. А як ти тут взагалі опинився? Ну, я просто йшов на вечірку та хотів трішки просто повернути іншу дорогу, тому що мені казали, тут, в принципі, дуже гарно, та трішки заблукав. Ой, ну все зрозуміло. Так, слухай сюди, так, Люба, заспокойся. Так, ми тебе зараз повернемо тоді додому, ну а ти, будь ласочка, більш не повертайся і не наближайся до моєї доньки. Що? Тату, тату, будь ласка. Так, вампіріна, все, заспокойся. Ну, ми з нею друзі. Я сказав, не наближайся. Зрозуміло все? Так, зрозуміло. Добре, все, ходімо. Це все через тебе, якби ти е, нічого не запідозрив, ми б дружили. Ти що, взагалі чи що? Вона могла, не знаю, тобі нашкодити. Він добрий. Вампіріна, може, ти ще просто не дуже знаєш людей. Через тебе ми вже не зустрінемося ніколи. І це все через тебе. Вампіріна, ну заспокойся. Все, йди звідси, я тебе не хочу вже бачити сьогодні. Ну і добре. Все. Поговоримо, коли заспокоїшся. Взагалі, ось чесно, вони усі дістали. Як я взагалі могла дружитися з людиною? Ну ось, ми тепер ніколи не зустрінемося більше.
А якщо через мене щось буде погано, ну ось, це просто найжахливіше свято, напевно, в моєму житті. Вампіріна, каженятко, ти чого? Тітко Глорія, ну, ну як тут бути в порядку? Ну все, заспокойся, заспокойся, знаєш. В своєму дитинстві я також познайомилася з хлопчиком. Він був людиною. Ми насправді навіть закохалися трішечки в один одного. А що сталося потім? Ну, потім якби ми знайшли спосіб, і тепер ми якби одружені. То дядько Девід, він, так, він колись був людиною. Але нам одна відьма дала зілля, яке змогло його перетворити на вампіра. І тепер кожні десять років йому треба його пити. Інакше він знову буде якби людиною. Що? Ну так. А ти що? Гадала, те, що в нас все так просто? Та я не думала, то, що ви вийшли. Ну так, я вийшла заміж за нього. Ми просто один одного кохали. Ну, а в тебе трошки, звичайно, не дуже так. А як ваші батьки відреагували? Мої батьки насправді про це не дізналися. Ми могли це якби ховати. Але все ж таки у один час довелося їм про все розповісти. Ну і, звичайно, вони були не в захваті. А як ви тоді змогли одружитися? Все дуже просто, вампіріна. Моя мама не така, як тато. Тобто тато просто не захотів навіть слухати. Ну а мама мені порадила, що треба робити. Тобто ви хочете сказати, що можна його перетворити на вампіра? Ну, я тобі цього не казала. Просто вирішила поділитися історією. Але тітка, але тітка Глорія, тато навіть не підпустив мене до нього. Ну, так, гадаю, тепер все буде. Але в мене є ідея. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що подивилися мої відео. Завтра або післязавтра, якби вийде, гадаю, остання серія цього серіалу. Сподіваюсь, що вам сподобалася ця серія та гарного дня!